Наталія Шуст-Цимбалюк – випускниця Львівського фахового коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша та Львівської національної академії мистецтв. До Коломиї свою виставку привезла вперше. Каже, що це своєрідний пошук тиші та краси у часі, наповненому тривогами та втратами.
Під час таких подій і переживань я все більше знаходжу розраду в творчості, я занурююсь в малювання, і це для мене моя така особиста втеча і переживання всього, що відбувається навколо. Я, попри те, всі тривоги, які відбуваються, я малюю мирні краєвиди, і, власне, це і є мій острів тиші, в якому я відчуваю розраду. Це все знайомі для мене краєвиди і місця, і люди, з якими я контактую.
Незвичне і водночас вишукане поєднання паперу, олівця і нитки у творах стало результатом експериментів, на які мисткиню надихнули роки навчання на кафедрі художнього текстилю. Заслужений художник України Мирослав Ясінський ділиться, що отримав від виставки справжнє задоволення.
Дуже креативна, дуже цікава, ну, художниця. <laughs> І е, так, як вона подає, е, ну, по-перше, е, неймовірний е, смак. Тобто тут нічого не перевантажено. Навіть оті вишивані речі, наскільки вони толерантно е, доповнюють оті її роботи, ну, ніби такі реалістичні речі, але воно це не абсолютно є соцреалізм там, чи, чи реалізм.
Давно мріяла запросити майстриню до Коломиї завідувачка музею писанкового розпису.
Серія робіт складається з тридцяти чотирьох творів під символічною назвою «Тиша». Ми не побачимо жодної етикетки, адже всі вони об'єднані однією темою пошуків краси, пошуків спокою. Це як своєрідні, скажімо, спогади про мирне, спокійне життя, про мрії про це спокійне життя.
Творчість авторки була представлена на багатьох всеукраїнських і міжнародних виставках. Чимало її робіт зберігаються у приватних колекціях в Україні, Польщі, Канаді, США та Австрії. Триватиме виставка впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».